Черкаська міська рада відзначила пам'ятним знаком за заслуги перед містом Черкаси третього ступеня черкащанина Максима Оробця за вагомі заслуги перед містом, особистий внесок у розвиток культури та спорту міста, активну громадську діяльність. Про це пише «Акцент». Нагородження відбулося в рамках святкування Дня міста. Максим Оробець – майстер спорту міжнародного класу з фітнесу, багаторазовий чемпіон України та переможець міжнародних турнірів і сучасних танців. Разом з нагородою Максим отримав сертифікат на грошову премію. Міська влада продовжила реконструкцію скверу перед Свято-Троїцьким храмом, що на пагорбі Слави. Про це повідомляє газета «Вечірні Черкаси». Цього разу тут планують установити погруддя трьох черкащан, двічі героїв Радянського Союзу, а доріжку від вулиці Хрещатик до пагорба Слави викласти тротуарною плиткою у вигляді стрічки Ордена Слави, більш відомої як Георгіївська. В Україні з тридцятого травня по друге червня пройшов міжнародний мотофестиваль «Тарасова гора-дві тисячі тринадцять». Про це пише газета «Черкаський край». Було понад чотири тисячі учасників. Приїхали до Канева мотоциклісти з Білорусі, Польщі, Молдови, Литви, Казахстану, Естонії і навіть з Норвегії. Під час фестивалю, окрім музичної програми за участю гуртів «Здоб Шиздуб», «Крематорій» та багатьох інших виконавців, відбулося і кастом-шоу. Було обрано найкращий, на думку експертів, байк, зібраний його господарем власноруч. Софіївку запропонували внести до спадщини ЮНЕСКО, пише «Молодь Черкащини». Таку пропозицію зробила під час скайп-конференції «Сім чудес України» доктор біологічних наук, вчений секретар Національного дендрологічного парку Софіївка НАН України Ганна Куземко. У конференції взяли участь представники шести бібліотек України з міст Кам'янця-Подільського, Києва, Умані, Севастополя, Хотина, Запоріжжя. Усі дива країни представляли фахівці історичних та культурних пам'яток країни.